Отакі от справи, отакі от діла, отакі от штуки. Як оказалося, ну, на перший розсуд, YouTube забив болт на просування будь-яких відео на даному каналі, тому загадка невідомого типу. Але я вирішив змінити тенденцію відео та ідей, які повинні показуватися на даному каналі, і тому я знайшов цікаву тему. Точніше, я вигадав цікаву тему, точніше, я придумав. Точніше, ще точніше, а ти можеш точніше? Так ось, ці теорії лише є спроби пояснити або висвітлити дану загадку. Теорії походження геймерів. Як ви думаєте, скільки я вигадав теорій? <laughs> Я вигадав... Ні, скільки є теорій? В смислі я вигадав? Я нічого не придумав. Я ціленаправленно це знайшов. Це правда. Це правда. Вірте в це, знайте це. Теорії геймерів. Скільки є видів геймерів? Як ви думаєте? Як ви, як ви взагалі, якого фіга геймери це теорія? Геймери це реальність, яка, яка є, яка є, яка дійсно присутня в цьому світі. Отакі от непередбачувані пиріжки. Пум! Пам-пам-пам! Чик-чик. Коротше, давайте, прийде, е, давайте перейдемо до першої теорії, яку я хотів би вам озвучити. <laughs> Теорія генетичного вибору геймінгу. Як ви думаєте, що це таке? Як на мене, за цією теорією геймерство може бути властивістю генів. Тобто, звідки це взагалі могло статися? Які гени? Які гени хорошо прогнозують те, що ти будеш професійним геймером? Я не знаю. Я I don't know. I don't know. Okay? Okay, I don't know. How are you? Are you? You know? I don't know. Існує ген геймінгу, <laughs> який зумовлює схильність до великої любові до відеоігр та ігор взагалі. Люди, у яких цей ген виражений, віддають перевагу інтерактивним розвагам. Єбать вони охренели там. Охренели. Підараси. Теорія еволюції геймерського інстинкту. Де взявся геймерський інстинкт? Якщо чесно, зауважуючи на те, якщо ви хтось зможе переглянути попереднє відео даного каналу, ви можете побачити, що в мене, в мене цей інстинкт присутній настільки, наскільки це можливо. Він максимально розвинутий. Максимально. Я щас вам Більш конкретніше вникну в дану теорію. Геймерство може виникнути як результат еволюції. Ті, хто були дуже добрі в стратегічному мисленні та реакції на небезпеку. На небезпеку в оточуючій середі, а оточуюча середа – це те, що ти бачиш на своєму екрані. Отам. Отам на екрані. А вон там. І в ігровому середовищі. Мали більше шансів вижити в успішному... Ага, мали більше шансів вижити та успішно розмножитися. Ми що, якісь доданки чи що? Дивна штука. Ладно, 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 упустимо цей моментик. Це всього лиш міні-муні-муні-мау, міні-моментик. Окей, перейдемо до третьої теорії культурного впливу. За цією теорією геймерство є результатом впливу культури та суспільства. Як ви думаєте, на даний момент в світі більше людей, які хочуть працювати на дядю, ну, на заводі якомусь, чи заробляти інакшим способом те, на що нам потрібно жити? Це, звичайно же, м'ясо і кості. А що? А, і що? Що ви не їсте кості? Ну ладно. За цією теорією геймерство є результатом впливу культури та суспільства. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Получається, суспільство, ви винуваті, що породили таку культуру, як геймерство. М-м. Як же, як же, як же вам не стидно. Популярність відеоігр може бути викликана культурними змінами та технологічними досягненнями. Технологічними досягненнями. Що там? ар ті ікс п'ятдесятої серії вже скоро вийде? Замучили ви кожен рік штампувати одне і те. Ладно, що, я дане відео не про це. Четверта теорія. Теорія втечі від реальності. Це вже небезпечно, так? Більшість людей тікає так від справ, які є більш важливими в світі, а не там в моніторі. Не там, а ні, там монітора нема, але вдруг і там в моніторі. Монітор — це очі. <laughs> Ладно, це моє мислення, це мої очі. Мої очі, що хочу, то й дивлюся. Ця теорія вказує на те, що геймери віддають перевагу ігровому світу. Проблема. Проблема взагалі-то. Дівчата, ну ви можете трошки відволікти геймерів? Стоп, а може, ну це... А може їм, ну, та-та-та-та-та, ладно, не про це.
Віддають перевагу ігровому світу через бажання втекти від реальних проблем або стресів. Чесно кажучи, я не знаю. У мене кожен день стрес. Взагалі стрес – це день, день – це стрес. Вони скоро будуть як схожі за значенням. І п'ята теорія. Теорія спільноти та соціальної взаємодії. Ця теорія підполягає всього лиш одним словом – геймери. Що для тебе це слово означає? Людина, яка постійно сидить в комп'ютері? Людина, яка професійно цим займається? Людина, яка професійно і краще за тебе грає в будь-яку гру і розбирається в чомусь краще, чим ти. А ти геймер? Геймер. <laughs> Геймер. А чого перший, перший склад гей? Я щось не поняв. Алло. Ну ладно. О, цей інопланетянин, інопланетний загарбник разуму. Ого. Досить морочити нам голову. Е, Ладно, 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 ладно. Ладненько. Ну що, якщо не понравилось відео, постав лайк. Ой, пф, стоп, стоп, стоп. Е, Якщо понравилось відео, не став лайк, е, не понял. Ну коротше, розбирайся сам і думай сам.